Збройних сил України. Військові 6-го полку сил спеціальних операцій Збройних сил України, які виконують завдання на Курщині, змогли провести успішний наступ і зайти на позиції рашистів в одному з населених пунктів області. Перед цим по території працювала українська артилерія. Згодом воїни сил спеціальних операцій зайшли до села, відбили його та провели зачистку в межах проведення спеціальних дій у цьому районі. Виявилося, що це село росіяни тримали з військами з Північної Кореї. Ворогів було знищено, повідомляють і наші військові. Ну і крім того, свою успішну роботу вони знімали на відео, яке вже розповсюджується мережею. Нагадаємо, для чого Україна взагалі проводить Курську операцію, адже в Центрі досліджень армії зазначили, що Курська операція може допомогти Україні боротися з ворогами, але навряд чи наблизить кінець війни. Бої на цьому напрямку мають тактичні та оперативні завдання. До того ж, перебування Збройних сил України на території Росії створило певний прецедент. Стратегічне значення Курської області збережеться, навіть якщо Україна буде змушена перекинути військових звідси на інші напрямки фронту. Ну і дійсно бачимо, що на Курщині час від часу з'являється повідомлення про двохсотих та трьохсотих і рашистів, і вже, звісно ж, також військових із Північної Кореї. Про це говорив і президент України Володимир Зеленський.
Певна інфографіка щодо того, як росіяни дійсно часто намагаються атакувати Україну. В Україні вмикаються сигнали про повітряну тривогу. І інфографіка стосується того, яка кількість тривалих, так, тривалість, яка була тривог в областях України цього року. І ось за даними, які з'являються, найтривожніші області 24-го року, підсумки 24 UA War Infographics, Донецька область, 165 днів тривали тривоги в цьому році, найдовше в Україні. Найбільше тривог було в Харківській області, 2062 дві тривоги вмикалося, уявіть собі. Також найменша кількість – це Закарпатська область, 183, ось, ну і 7 днів повітряні тривоги в цілому за цей рік тривала. Щодо Київщини, то 664 рази вмикалися сигнали про повітряну тривогу. Загальна кількість днів – це 51 день, якщо взяти саме по кількості часу, так, по тривалості повітряних тривог. Полтавщина, звідки ми мовимо, це, до речі, на четвертому місці Полтавська область, 86 днів повітряні тривоги, так, були в цілому тривалість така. 1603 рази вмикалися сигнали про повітряну тривогу на території Полтавської області. Такі невтішні статистики маємо станом на цей день і маємо розуміти, що небезпека на території України досі є, адже ворожі терористи не зупинилися, продовжують намагання знищити Україну або ж захопити її, або ж два в одному. Хто як хоче, так і називається. До речі, поговоримо і про прикордонну територію, саме Сумська область, де росіяни активно атакували саме Шостку. Пошкоджень в Шостці зазнали два освітніх заклади, 12 багатоповерхівок та інші об'єкти соцсфери. Внаслідок сьогоднішньої атаки на Шосткинську громаду Сумщини було пошкоджено 12 багатоповерхівок, про що повідомив мер Шостки. Крім того, пошкоджень зазнали два освітніх заклади та інші об'єкти соціальної сфери. Працюють аварійно-рятувальні підрозділи. Збитки та втрати уточнюються. Прошу, зберігайте спокій, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Необхідно знаходитись в укриттях, школи, садки вдома. Працівники всіх установ працюють в дистанційному режимі, повідомляє мер міста. Тим же часом на Київщині також вже рятувальники ліквідували наслідки російської ракетної атаки. Державна служба з надзвичайних ситуацій про це повідомляє. В одному із районів області після ворожого обстрілу сталося часткове руйнування приватного житлового будинку. На щастя, обійшлось без постраждалих, повідомляється. Також зазначається, що в одному із районів було саме часткове руйнування. Кадри показують ДСНСники. Бачимо на екрані. Ну а пізніше повідомлялося в Нацполіції, що було пошкодження приватного будинку, в будівлі вибиті вікна, зруйновано частину даху. За попередньою інформацією, також відомо про постраждалу жінку внаслідок такого терористичного чергового акту з боку окупантів щодо їхнього обстрілу йде мова. Ну і також раніше повідомлялося, що повітряні сили фіксували рух ворожих ракет в напрямку Київщини. Повідомлялося, що внаслідок ракетного удару по Києву уламки впали в Дарницькому районі.
Велику увагу треба приділяти нині дійсно тому, що відбувається на фронті, адже дійсно ворог має деякі просування за рахунок того, що має більше живої сили, має більше ресурсів. Ну і дійсно будемо далі говорити про те, що хоче ворог робити із містом Покровськ, адже він залишається ключовою метою рашистів і багато лунає повідомлень саме із Покровського напрямку.
В ОСУВ Хортиця коментують події, які відбуваються саме на Покровську. Ворог намагається обійти Покровськ і використовує незвичну тактику в Торецьку. Окупанти прагнуть оточити Покровськ, завдаючи ударів по сусідніх населених пунктах Дачненська, Воздвиженка, Промінь, Миролюбівка, Зелене Поле. В Торецьку постійно тривають вуличні бої. Там росіяни використовують нестандартну тактику. Легкоозброєні військові намагаються підбігти до будівель і закинути протитанкові міни, про що також повідомляється від ОСУВ Хортиця. Віктор Тригубов, до речі, зазначає, що в Кураховому тривають бої в міській забудові. Там ситуація зараз динамічна. Крім того, ворожі сили також штурмують позиції наших військових в районах Дачного, Петропавлівки та Слов'янка. Окупанти намагаються проникнути всередину бойових порядків, як в Кураховому, так і навколо нього, щоб відрізати постачання, оточити українські війська, сказав він. Ну і також військовий зазначив, що армія країни-агресорки намагається обійти Покровськ та Завдає ударів по сусідніх селах. Це Дачненська, Воздвиженка, Промінь, Миролюбівка та Зелене Поле. За словами спікера, в Торецьку постійно тривають вуличні бої. Окупанти використовують там незвичайну тактику. От цитую далі, важко назвати це камікадзе, це легкозбройні російські війська. Вони набирають протитанкові міни та намагаються підбігти до будівель та закинути їх туди. Тим же часом, під час роботи на Донеччині Олександр Сирський мав багато саме що обговорити з військовими, і також головнокомандувач Збройних сил України, він зробив неймовірне, він вручив нагороду нашим хоробрим піхотинцям і про це розповів у мережі. Непохитним десантникам також він вручив нагороди. Далі про це теж поговоримо, адже дуже важливо, що головнокомандувач ЗС України, він також приїжджає до хлопців та дівчат саме в гарячі точки на фронт для того, щоб підтримати їхній бойовий дух. Сирський сказав, що ці воїни боронять один з найгарячіших напрямків фронту. Їхні зусилля, відданість і віра в перемогу надихають кожного з нас. За сухими цифрами звітів про втрати окупантів вкриється величезна титанічна бойова праця цих хоробрих хлопців та дівчат. Щиро дякую нашим героям за їхню силу духу та віру в нашу спільну перемогу. Ви є прикладом для всіх нас. Слава Україні, каже Сирський. Героям слава, доповнюємо ми.